Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Знати недобросовісних бізнесменів за прізвищами. На контролі продовжує перебувати ситуація з забудовою вулиці Самбірської у Дрогобичі мафами. Журналістам народного контролю вдалося дізнатись прізвища власників земельних ділянок, де встановлені малі архітектурні форми. Начальник управління комунальних ресурсів Дрогобицької міської ради Ростислав Росоха повідомив, що земельні ділянки роздавались в три етапи.
На запит народного контролю в місті Дрогобичі я, як депутат міської ради, скористався своїм правом і витребував документи, які стосуються розміщення мафів по вулиці Самбірській.
Ростислав Росоха розповів журналістам народного контролю, що офіційні дозволи на будівництво отримали лише 17 власників мафів. Яким чином решта людей отримали документи на землю, пан Росоха не знає.
В документах, які додавалися до рішення, була оприлюднена схема. Дана схема от є така. У даній схемі є зазначено 17 місць для встановлення малих архітектурних форм. Проте по рішеннях, якщо ми проаналізуємо по рішеннях, які давалися на вулиці Самбірській, там є більше місць, які надаються. Можливо, було внесено зміни в схему розміщення малих архітектурних форм.
А тепер увага! Фізично на вулиці Самбірській встановлено понад 20 мафів. Виходить, що деякі з них взагалі стоять незаконно.
Там було 14 плюс 3 плюс 3, 20 мафів по вулиці Самбірській.
Далі до уваги мешканців Дрогобича прізвища власників мафів на Самбірській. Нагадаю, саме ці люди напередодні годували мешканців вулиці обіцянками, що облагородять територію біля магазинів, подбають про зелені насадження та місця відпочинку дітей. Отож, це Гула Федор Іванович, Говдяк Олена Євстахія Миронівна, Армашенко Дмитро Сергійович, Гайдук Михайло Васильович – дві ділянки, Підцерковний Роман Михайлович – дві ділянки, Котик Оксана Львівна, Блюсюк Роман Михайлович, Волошин Людмила Іванівна, Ступницький Михайло Іванович, Романкевич Петро Ігорович, Васильків Людмила Васильівна, Дорошевич Оксана Іванівна, Попіль Мар'яна Михайлівна, Мацигін Ігор Любомирович, Бернадович Анатолій Леонідович, Калахан Оксана Петрівна, Чапля Любомира Іванівна, Муль Роман Миколайович та Сосновський Любомир Юрійович. Саме від цих людей мешканці Самбірської мають повне право вимагати виконання обіцянок, даних напередодні. Народний контроль продовжує слідкувати за розвитком подій в цій справі.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.